Служба безпеки України – державний правоохоронний орган спеціального призначення, завданнями якого є боротьба зі злочинами, що загрожують національній безпеці, захист суверенітету України, конституційного ладу та прав громадян. Події останніх років в Україні загострили проблеми, пов'язані з явищем колаборантства. І працівники СБУ проводять низку заходів, аби виявити диверсантів, інформаторів ворога та коригувальників вогню, а також агітаторів, які виправдовують дії агресора у соціальних мережах. На жаль, дуже багато мешканців Донеччини погоджуються співпрацювати з окупантами та надсилають їм точні координати об'єктів критичної інфраструктури чи розташування Збройних сил України. Нещодавно до 12 років позбавлення волі було засуджено пенсіонерку з Краматорського району, яка повідомляла ворогу інформацію про дислокації українських військових у Краматорському та Покровському районах.
Насамперед вона збирала дані стосовно бойових позицій ракетних комплексів, фортифікаційних споруд та блокпостів ЗСУ, місць дислокації особового складу та переміщення військової техніки сил спротиву в Краматорську та Покровському районах Донецької області, районі Донецької області. <clears throat> Також зрадницю цікавили дуже маршрути руху української військової авіації, місць випробування безпілотних літальних апаратів та місць дислокації підрозділів протиповітряної оборони та радіоелектронної безпеки. Загалом жінка передала близько 50 таких повідомлень.
Також оперативники Служби безпеки України викрили мешканця Мирнограда, який допомагав ворогу. Його було засуджено до 10 років позбавлення волі.
Він колись проходив військову підготовку в артилерійському підрозділі, мав певні знання і навички, і так само через соціальні мережі погодився співпрацювати з окупантами і передавав їм дані стосовно місця дислокації Збройних сил України, маршрути пересування військової техніки, а також об'єктів критичної інфраструктури. Крім того, на свій розсуд він надавав їм певні поради, куди і в який час краще здійснювати артилерійські атаки.
Варто відзначити, що за виправдовування російської агресії проти України в заборонених соціальних мережах ВКонтакті та Однокласники існує окрема стаття Кримінального кодексу України.
436 з позначкою 2. І якщо особи розповсюджують ворожі наративи у соціальних мережах, вони також стають фігурантами для Служби безпеки України.
Так, працівники Служби безпеки України нещодавно затримали мешканця Українська, який був власником одного з проросійських телеграм-каналів. За інформацією СБУ, на канал було підписано близько 2000 осіб, серед яких могли бути і представники ворожих спецслужб.
На своєму ресурсі зловмисник активно розміщував повідомлення з ворожою пропагандою, фейками та викривленою інформацією щодо війни.
Також задокументовано розміщення повідомлень на каналі про дислокацію українських сил оборони у Покровському районі Донеччини. Він публікував електронні карти з координатами позицій українських захисників, а також місць прильотів ворожих ракет по містам Донецької області. Цьому фігуранту повідомлено підозру за частиною 2 статті 114 з позначкою 2.
Загалом, з початку повномасштабного вторгнення працівниками Служби безпеки України в Донецькій та Луганській областях було виявлено та затримано понад 100 коригувальників вогню та було оголошено понад 200 підозр колаборантам.
Ми викрили вже 130 осіб, які так чи інакше передавали ворогу інформацію в оборонній сфері. І наразі до суду у нас скеровані 37 кримінальних проваджень. Стосовно колаборантів, протягом оцих місяців у нас вже 250 підозр і 115 скеровані до суду. Це стосовно осіб, які співпрацювали з ворогом на адміністративних посадах або в сфері освіти, або виконували якісь організаційно-розпорядчі господарські функції.
Галина Прищепа зазначила, що жоден коригувальник ворожого вогню, який був затриманий Службою безпеки України, ще не уникнув покарання. У свою чергу правоохоронці й надалі працюватимуть для того, аби попереджати, виявляти та викривати злочини проти українців та миру.